21 травня, у день Вознесіння Господнього, у Володарському храмі Успіння Пресвятої Богородиці відбулося святкове богослужіння. З цієї нагоди у храм було доставлено кілька чудотворних ікон. Багато вірян із щирими молитвами прийшли вклонитися встановленим у храмі святиням. У своїх молитвах православні християни просили Бога допомогти у важливих справах, захисту, хорошого врожаю і зцілення від хвороб, адже саме цим прославилися чудотворні образи. Ікона «Достойно єсть» допомагає вдало завершити важкі справи. Святий образ Всецариця зцілює від онкологічних захворювань. Чудотворна ікона «Пояс Пресвятої Богородиці» позбавляє від безпліддя. Ікона Троєручиця допомагає при захворюваннях рук, ніг, очей. Про захист дому і хороший урожай молиться ікона Іверська. Разом із настоятелем храму Успіння Пресвятої Богородиці, благочинним Володарського району Української православної церкви Київського патріархату протоієреєм Богданом Долинським віряни молилися за Україну, військо українське, за всіх фундаторів святого храму Успіння Пресвятої Богородиці та всіх православних християн.